Всім привіт! Вже десята година вечора, а я вирішила відзняти відео. Думаю, по назві ви здогадалися, яке саме. Розбір мого гардеробу. До речі, на фоні буде шумно, тому що Льоша там дивиться фільм гучно. До речі, я сьогодні була в ось такому образі. Як бачите, я ще досі не змила свій макіяж, не розплела косички, але це буде трошки згодом. Трошки, коли я вигрібу все з шафи, з комодів. Я просто не уявляю, яка там кількість речей може бути. Що, поїхали? Поїхали. Мені страшно, якщо чесно. Все так начебто гарненько складено. Ні, можливо, я це покладу нормально. Ні. Хтось там шкребеться. Хуїс там. Угу. Там внизу у мене лежить постільна білизна. Ну і трошки речей, які також потрібно розібрати. Так, тут все. Я внизу там поправлю. А тут в мене лежать піжамки, там рушнички. Люблю таке. Важка зимова куртка. Але це ще я не вигрібла з комоду речі. Гірляндушку включила для настрою. Але на фоні цих чудових речей я покажу вам, що ми взяли в Аврорі. Це ось таку стійку для одягу. Коротше, тут не зрозуміло. Щось бздикнуло. Коротше, залишу тут параметри. Це в Аврорі. <laughs> Це в Аврорі купували за чотириста з чимось гривень. Далі ось таку штучку для миття вікон. Кокус. Покус труляля. Купу вішачків. Алмазна мозаїка. Подивіться, яка тут картинка шикарна. Мені вона так сподобалась, що я беру. Ще одні вішачки. Купу вішачків. Уху. Коротше, якось так. А, ще. One second, please. Йой! Зацепилась!
О, блядь! Зацепилась за гвоздь!
Ще купу вішачків. Вішачків багато не буває. До речі, напишіть в коментарях, як вони у вас називаються. Я знаю, що у деяких це називається тремпель. Дякую! У нас це називається вішачки. Вішачки або вішалки. Ще такі дві дерев'яні і ось такі пластмасові для більш масивного одягу. Ану. Я Халк чи не Халк? Не Халк. Якась така розпаковочка вийшла. Забула ще показати вам кошик. Я так розумію, що частину я відзніму сьогодні, а частину завтра. Але побачимо, наскільки мене сьогодні вистачить. Для початку, думаю, потрібно скласти цю стійку для одягу. Звісно, затіяла я це все робити на ніч глядя, але мене прям стягнуло це робити. Тут ось такі пластмасові деталі якісь. Зараз будемо по ходу розбиратися. Стійка, до речі, на колесиках. Колесик. Тут такі металеві трубки. І збоку тут написана інструкція.
Колесики.
Ось така стійка получилась, вона на колесиках. Мені допоміг її зібрати Льоша. <laughs> Вже одинадцята година ночі. Ось це все я буду розгрібати вже завтра. А зараз буду змивати макіяж, розплітати коси і лягати спати. До завтра! <laughs> Привіт усім! Це наступний день. Вечір вже, тому що вдень я була на кухні, готувала їсти. А зараз тільки дійшла до одягу. Буду розподіляти одяг по категоріях. Ті, які буду носити, ті, які під питанням, ті, які не буду носити, що на продаж, що просто віддам. Це, напевно, що відео буде дуже довге, тому що, як бачите, в мене купу речей, і я буду показувати вам, можливо, щось міряти на собі. Буду просто показувати отак в руках. Ще, до речі, взяла ось такі органайзери для білизни. Буду сюди складати білизну, тому що там в ящику ось цьому, там треш.
Зимові речі, напевно, що я буду сюди в комод класти, а літні речі буду на стойку. Я забула за ось ці легінси. Ось чому потрібно перебирати свій гардероб, для того, щоб розуміти, що взагалі у вас в гардеробі є. Схламлювати свій гардероб. Ось що в мене вийшло. Тут зимові речі, тут блузи, рубашки і все, що з довгим рукавом. А тут спідниці, тут майки, футболки, тут джинси, штани, брюки, тут гольфики і тут сукенки. Так ось що в мене вийшло. Зараз буду, напевно, що перебирати білизну і складати її в ось такі органайзери. Зараз покажу вам, які органайзери. І ось так це виглядає. Я вже розподілила білизну по цим органайзерам. І зараз буду приступати вже перебирати одяг. І почну я з суконь. Зараз буду вам показувати. У нас така обтягуюча сукня. Мені подобається, як виглядає в ньому моя фігура. Тому залишаю. Це ось така сукня під горло. Мені вона подобається. Дуже гарний ворот. Тому я цю сукню залишаю. Далі така сукня. Біленька, з губками. Мені вона подобається, тому залишаю. Така сукня з леопардовим принтом. Тут такий красивий виріз крапелькою. І ось така спинка. Залишаю. Така от гарна сукня. Дуже подобається тут сіточка, а тут така приємна на дотик тканина. Залишаю. Звісно, всі сукні не хочу одягати, тому що це буде занадто довго. Ой, а на камері колір цієї сукні не передає. Вона на камері занадто темна. Але насправді ось такий в неї колір. Ось така, вона довга. Далі ось така сукня з такими прекрасними вирізами на плечиках. Залишаю. Цю сукню ви бачили у моєму влозі з дня народження. Тут залишу, залишу. Тут залишу підказочку. Жовта сукня, вона довга. Не буду перевдягатися, тому що це буде занадто довго, просто буду показувати. Ось така, вона також довга. Її можна якось стилізувати. О, це чорна сукня. Зверху така сіточка йде.
Ось така гарна вишивка орла чи сокола. У мене тут тринадцять суконь. Я ще забула, у мене ще одна сукня є. Ось така сукня. Перейду до категорії джинсів, штанів, брюк. Складу це все, напевно, у комод. Перші джинси у мене ось такі. І ось так вони виглядають. Далі ось такі штани. Далі брюки, які я рідко одягаю. Останній місяць весни завтрашнього дня. Ще, думаю, будуть холодні дні. Також весняні джинси, я їх, напевно, що буду перероблювати. Ці джинси віддам комусь, тому що вони на мене замалі. Хоча дуже шкода їх, тому що я їх обожнюю. Ці брюки це з-під костюму. Він йде з ось такою гарною блузочкою. Сметанка? Ау! Гарно. Джинси широкі. Ось такі штани. Легенькі, якраз на весну. Ще одні легінси з такого рожевого кольору, яскраво рожевого. Ці джинси я буду переробляти, напевно, що вони з високою талією. Ось отсюда. Ось такі джинси. Мам джинс. Ці також буду перероблювати, стилізувати, тому що вони такі широкі, простенькі. Ось такі брюки. Ось такі брюки. Я їх не ношу, тому що мені вони завеликі, тому я їх віддам. Ось такі штани. Білі. Тепер зимові речі. Худи. Мій оранжевий костюм. Улюблений. Піджак. Такий полосатий. Моя худі зимова з смішним написом. Я не лінива, я просто на режимі енергозбереження. Улюблений светр. Кофточка піде у шафу. Дуже тепленька, затишно, мені подобається прям. Люблю її стилізувати з білим гольфом, а на низ джинс. Ще одне моє улюблене худі з таким зайчиком. Тут цікавий бантик. Кофта з таким мішкою. Жемчужинки. Ще одне цікаве, класне худі. На кофту <laughs> з ведмедиком. Він дуже блистить.
Це худі вже на мене маленьке, тому віддам. А тут написано: я потребую мого простору. Така класна в'язана кофточка. Зробила собі велику кружку чаю. Перейдемо до блузочок, кофтиночок. Як я буду зараз знімати? Ось такий піджачок, він укорочений. Зразу така ділова колбаса. Далі в нас така як укорочена футболочка. Далі така дивна маєчка. Ось так вона повинна бути. Ось така блуза, кофтинка. Тут ззаду ниточки. Рубаха з довгим рукавом. А пам'ятаєте, там джинси були такі широкі? Так ось вони класно дивляться з ось цією маєчкою. Ось така класна кофтиночка. Ось така цікава блузочка. Тут сіточка, тут такий квітковий принт. Класна блузочка. Тут такі змійчики. Рюші. Класна штучка. Ось цю блузу я буду стилізувати. Ось така блуза з квіточками. Сілася. Мадам, а можна вашу ляшечку? Кусь-кусь. Ось. Блакитна блуза. У квіточку. Блуза. Серденько. Жилетка. Домашня. Рубашка. Я її одягаю поверх футболок. Це також рубаха з черепушками. Моя улюблена блузочка. Ось така блузочка. Ще одна. Вони вільні, легенькі. Така блискуча. Резерт. Це прям на літо, на пляж. Я зазвичай її одягаю. Вишиваночка. Моя улюблена жилеточка. Ще одна улюблена жилеточка. Легенька рубашка. Блуза бежевого кольору. Ще одна рубашка в клітинку.
Жилеточка, блуза, квіточку, кофта. Де у шафу? Вона м'якенька. Моя улюблена спідниця. Ось така спідниця. Спідниця, шорти. Шорти, комбінезон. І велосипедки. В рубчик. Жилетка. Джинсова, класна. На фоні та сама кімната, яку я вже прибрала, нарешті. Залишилося зробити дрібниці, це перебрати взуття, зимове поставити в поличку, а весняне витягнути нарешті. Займаюся цим зараз саме і перебираю куртки. Зимові потрібно повісити в нішу. Ну і показую кінцевий результат цієї кімнати. Моя стійка вже готова. Тут всі мої весняно-літні речі, а ще висить костюм Льоші. Я, до речі, не прасую речі, прасую їх тільки коли ми кудись виходимо. Висить мій халат, мені так зручно. А тут речі, які потрібно віддати. А це сукня, яку я вже не віддаю рік, тому що забуваю вічно, але зараз поставила її на видне місце і точно віддам. Тут стоїть також такий кошик, він порожній, я поки що не знаю, що туди покласти. Далі йдемо. Тут я розклала в цьому комоді білизну, не буду вам її показувати, тому що це занадто інтимне. Тут в нас стоїть такий салатовий комод. Це моя сторона, це сторона Льоші. Тут лежать всі мої теплі речі, такі як худі, кофти. Ось тут штани, джинси, легінси. А тут е, юбки, шорти і гольфики. <laughs> Тут всі теплі речі Льоші, худі, кофти, гольфики. Ось тут всі його штани. Я не знаю, як я це вмістила, але я вмістила. Цей комод достатньо вмісткий. Тут пензлик сидить. Перейдемо до шафи. Тут в мене висять кофти, блузки, рубашки, костюми, речі Льоші. Hello! <laughs> Оп. А тут мої літні та зимові піжами. Тут домашні літні футболки. Це речі, які потрібно переробити. Ось тут футболки Льоші, там кофти. Та й таке. Тут спить сметанка.
Мені подобається, як виглядає кімната зараз. Прекрасний вид з вікна. <laughs> Каштани вже цвітуть. Це каштани у нас. Пензлик, ти також хочеш на свіже повітря? <laughs> І напевно, що буду вже з вами прощатися. Всім дякую за перегляд. Всім дякую тим, хто був зі мною. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Пишіть коментарі, якщо вам сподобалось це відео. Якщо я вас надихнула на те, щоб розхламити свій простір, ставте вподобайки. І всім па-па! Блін, ну як гарно виглядає.